Постійна втома, брак мотивації, відчуття, що ви на межі. Це не просто стрес, це емоційне вигорання. Як зрозуміти, що вигораєте? Як відновити і повернути собі сили та енергію? У цьому відео ми будемо розбирати основні причини емоційного вигорання, його ознаки і дієві способи подолання. Залишайтеся з нами, це може вплинути на ваше життя. Отже, мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з 15-річним досвідом роботи в різних напрямках психотерапії. Також я працюю в IT-сфері, і звідтам в мене сформувався такий підхід виокремити найбільш дієві методи і практики з кожного напрямку і ділитися, передавати їх своїм клієнтам і також глядачам цього каналу. Отже, що таке емоційне вигорання? Якщо пояснити це простими словами, ми можемо собі уявити стан, коли ми чогось фізично переїли, чогось, що нам не підходить, що наше тіло не здатне переварити, і тоді в нас виникає такий стан, як нудота. Так само в переносному сенсі, якщо ми переїли якихось неприємних нам, нашому нутру психологічних речей, наприклад, змушували себе до неприємної роботи, якихось стресових подій, переживань, чогось, на що фізично, емоційно, духовно ми не були готові. В нас виникає стан такого психологічного виснаження. І це і називається емоційне вигорання. Раніше такого терміну в класичній психіатрії не було, тому що ці стани, вони дуже схожі з депресією. І насправді, якщо нічого не робити, емоційне вигорання може дуже високо ймовірно, що перейде в депресію. І також їх можна часто сплутати. Тому тут важливо завжди індивідуальний підхід і добре таке психіатричне дослідження від професіонала для того, щоб можна було їх чітко розмежувати. Бо межа між депресією і емоційним вигоранням дуже тонка. І заключається вона в тому якраз, що емоційне вигорання, воно частіше зв'язане саме з якоюсь діяльністю. І коли ми виявляємо це на ранніх стадіях і можемо якимось чином змінювати оцей work-life чи balance, чи наш підхід до роботи, чи розпорядок нашого життя, ми можемо зменшити чи взагалі забрати це емоційне вигорання. Це є певна така нечутливість до себе, де людина продовжує наступати на свій мозоль, і цей мозоль розростається. Тому емоційне вигорання – це є початкова депресія, скажімо так, яка завжди пов'язана з чимось зв'язаним з якоюсь діяльністю, з професійною діяльністю в основному, але насправді про причини зараз поговоримо ще. Як відрізнити емоційне вигорання від звичайної втоми чи стресу? Насправді відмінності тут дуже яскраві, через те, що якщо в нас втома чи стрес, Коли ми відпочинемо, ну якщо це звичайна втома, коли ми дамо собі відновитися час, в нас знов появляється мотивація, в нас знов появляється енергія, і ми можемо вертатися до цієї роботи. Так само з стресом. Якщо ми стресуємо через якусь подію, і ця подія вирішується, тоді ми теж цей стрес зникає. Натомість емоційне вигорання, воно постійне. Тобто, якщо ми вже попали, це як уявити собі таку певну нечутливість, якщо ми вже 100 разів наступили на цей мозоль і він вже нам розрісся, то вже просто не наступати на нього нічого не дасть. Цей процес вже запущений і він вже десь в глибину нас пішов, і тому тут вже потрібні трошки інші інструменти, щоб з нього виходити. Тому дуже часто при вигоранні просто відпочити, навіть люди мені деколи, бо я і в терапії з цим стикаюся, і серед друзів маю такі випадки, люди розказують, що вони навіть повертаються з відпустки, і все рівно в них страшне небажання виходити на роботу, тобто вони неначе брали відпустку, думали, що переключаться і вернуться повні енергії, ентузіазму, но після відпустки в них все рівно абсолютно немає бажання взагалі повертатися, і ці обов'язки можуть далі викликати відчуття відрази і небажання. І тому емоційне вигорання – це такий трошки глибший процес, ніж просто втома чи стрес. Чому вигорання називають хворобою 21 століття? Тут кілька причин. Насправді, основні – це те, що зараз в нас дуже швидкий ритм життя. За рахунок розвитку технологій, конкуренції на ринку праці, нас всіх стимулюють і змушують дуже багато працювати, розвиватися, щоб бути професіоналом в своїй сфері. Недостатньо просто, як колись було, завершити університет і спокійно собі працювати. Тепер, щоб просто стояти на місці, як хтось писав, мені це подобається, вам потрібно дуже швидко бігти, щоб просто стояти на місці, бо більшість сфер, вони розвиваються. А зараз з новітніми технологіями цей ріст буде ще швидший. Тому, по-перше, спеціальності звужуються, але все рівно від людей це вимагає постійного розвитку і доганяння того матеріалу, який з'являється в просторі, в соціумі. Наступне, що створює таку базу для емоційного вигорання, це є дуже високі очікування. Ми всі користуємося соцмережами, і ми бачимо там оці успішні історії від багатьох людей, які неначе дуже легко розбагатіли, знайшли свій шлях до щастя, просто полюбили себе і стали безмежно щасливими, будують найкращі сім'ї в світі і так далі. І, звісно, це все на нас впливає. Ми починаємо так само приміряти це до себе і Накладати дуже високі очікування до себе. І також це є соціальна ізоляція. З одного боку, з допомогою технологій ми неначе всі стали ближчі один до одного. Тобто я можу написати любому товаришу чи любій людині, якій я захочу, яку я коли-небудь знав, яка знаходиться в любих куточках світу, я за пару хвилин можу з нею зв'язатися, умовно кажучи. Але тим не менше, це призводить і до певної емоційної ізоляції через те, що наші теми для розмови, наші переписки, вони стали часто більш такими формальними, більш, можливо, такими діловими орієнтованими. І в нас менше є такого глибокого людського контакту, де ми відчуваємо цю емоційну таку розділеність. І ще дуже важливий момент, який впливає на емоційне вигорання, це те, що нас не вчать слухати себе. Тобто до вигорання схильні в першу чергу люди, які дуже сильно, якщо так описати, заховалися в голову. Тобто в них дуже багато логічних роздумів, думок, і вони намагаються жити так, як вони вважають за правильне, без врахування, без відчуття свого внутрішнього ритму, своїх внутрішніх потреб, своїх внутрішніх, можливо, цінностей, без розуміння свого внутрішнього компасу. І оці всі фактори, вони приводять до того, що вигорання стає щораз частішим феноменом, на жаль, там. Чи завжди причина вигорання – це надмірна робота? Ну, вигорання, в принципі, відрізняється від депресії якраз тим, його відділяють, що воно зв'язане з роботою. Бо якщо це в нас є стан такої відсутності мотивації, ангедонії, коли нам нічого не приносить задоволення, ми нічого не хочемо, в нас немає енергії, також в нас погіршується сон і апетит у всіх сферах, то це депресія. Ну, і ті всі симптоми є протягом певного періоду часу, тобто не один-два дні, там, бо всіх бувають там поганий настрій, але протягом там 2 тижнів і більше. Але вигорання, воно зв'язане більше з нашою професійною діяльністю. Але це не завжди зв'язано з кількістю роботи. Це може бути зв'язано з суттю роботи. Тобто одноманітна робота, вона приводить до вигорання, навіть якщо вона дозована. Наприклад, моя знайома захищала дипломну роботу, проводила дослідження на цю тему. Я не знаю, чи є в світі якісь більші дослідження, але що, наприклад, люди в кол-центрах чи на таких роботах, де є дуже багато одноманітності і рутинності, там дуже великий відсоток схильний після 2 років такої роботи мати ознаки вигорання. І насправді, це, мені здається, це навіть логічно про це, бо в нас всіх є певна наша творча складова, наша глибша, і нам часто хочеться ще чогось, а не просто повторювати те саме і Нам це надоїдає. Іншою причиною, теж пов'язаною з роботою, але тим не менше може бути стрес, чи це не зовсім з кількістю роботи. Це може бути стрес або наші стосунки з колегами. Тобто, якщо є, наприклад, булінг від мого шефа, чи він мене там постійно критикує, і так, можливо, я і люблю свою роботу, але тоді з'являється оце постійне небажання, можливо, там приходити, небажання стикатися з ним у взаємодії. І оце бажання, оце такі тонкі сигнали того, що мені цього не хочеться, робота починає мені приносити невдоволення. І цього невдоволення його щораз більше з кожним днем. Також ще одна причина, яка призводить, це відсутність балансу. Коли в нас немає цього балансу між роботою і відпочинком, тобто ми банально... І тут важливий момент, що кожного цей баланс, тут важливо знайти свій. Тут не може бути дуже чіткої формули про те, що це є там 60 на 40 чи там 50 на 50. Через те, що різний відпочинок нас по-різному відновлює і різна робота нас по-різному напрягає, скажімо так. І тут кожен має свою дозу оцих речей і їхньої комбінації. Ще дуже важливі моменти – це відсутність сенсу. Якщо наша робота не дає нам відчуття сенсовності, що ми живемо згідно наших цінностей, що ми робимо цей світ кращий, що ми проявляємо наші таланти і так далі, це теж може приводити до вигорання. І також дуже важливий момент, який приводить до вигорання, це є перфекціонізм чи якісь такі завищені очікування. Коли я дуже намагаюся бути ідеальним, тоді фізично роботи може бути не так багато, але емоційно ця робота може даватися дуже важко. Ознаки емоційного вигорання. Отже, основними ознаками синдрому вигорання є хронічна втома, емоційне таке виснаження, відчуття відрази і такого небажання до роботи чи до виконання своїх обов'язків якихось. І також це є зниження продуктивності. І також ще одним критерієм є те, що все-таки після певного відпочинку, певного часу, коли ми більше приділяємо собі, вони чуть-чуть зменшуються. Це також допомагає нам розуміти, що це саме мова йде про емоційне вигорання, а не про депресію. Але, ще раз кажу, дуже важливо, щоб професіонал, якщо ви замічаєте такий стан за собою, краще, щоб це діагностика йшла від професіонала. Отже, які перші ознаки емоційного вигорання, синдрому вигорання? Якщо ми говоримо про фізичні, то ви це можете помічати як така надмірна втомлюваність, часте відчуття слабкості, це можуть бути головні болі, це можуть бути навіть часті простуди, через те, що всі ці речі, вони часто зв'язані з нашим тонусом, з нашим відчуттям щастя по життю. Чим більше ми засмучені, тим більше це теж впливає на наш імунітет. Далі, якщо говорити про емоційні ознаки, То це є відчуття такого емоційного подавлення, напруження, це є відчуття дратівливості, коли якісь дрібниці навіть можуть викликати в нас таку різку негативну реакцію, коли в нас щораз менше таких станів, як вау, класно, і коли ми насолоджуємося життям, радіємо, радісних моментів стає щораз менше і більше таких невдоволених, сірих, напружених, дратівливих. Якщо ми говоримо про ментальні сигнали, то це про наші думки, то це можуть бути думки про те, що ой, як не хочеться це робити, ой, як мені це надоїло, давайте краще я це відкладу, чи скільки воно ще буде тривати, Боже би тільки витримати сьогоднішній день. Чи якщо ми говоримо про такі більше поведінкові прояви, то це буде, звісно, прокрастинація, збільшення кількості прокрастинації, це буде уникання робочих моментів, це буде складність себе заставити щось зробити, таке відчуття емоцій, ще відчуття таке відрази до роботи. Оці такі, напевно, основні ознаки, по яких можна зразу, це такі червоні прапорці, які вказують на те, що в цілому ваш процес роботи чи діяльності, чи активності, він починає йти кудись трошки не в ту сторону. І на це потрібно звертати увагу. Чи можуть додаткові стреси, такі, наприклад, як війна зараз, чи там різного роду ситуації, які в нас відбуваються в житті, теж впливати на емоційне вигорання? Так, можуть. Через те, що наш, скажімо так, резервуар, можливість справлятися зі стресом теж обмежена. Якщо в нас стреси є лише на роботі і в нас є достатньо сил, нам ця робота все рівно може приносити задоволення, бо стрес, він поділяється, є якби корисний стрес і є вже такий більше руйнівний для нас стрес. Отже, і тут межа ця доволі тонка і індивідуальна. Корисний стрес, він нам потрібний і він стимулює нас до розвитку. Тому якщо в нас в роботі є стрес, це добре, це може бути навіть джерелом мотивації. Але якщо цей стрес в якийсь момент починає зашкалювати, перевершуючи, знову ж таки, наші індивідуальні спроможності до витримування його, до справляння з ним, тоді може появлятися емоційне вигорання. Тобто, якщо в мене стрес був на роботі, все кругом, решта, все було добре, я щасливий в сім'ї, в мене є відчуття сенсу в житті, я маю друзів, маю там приємні, класні активності, де я відпочиваю. Тоді цей стрес може на мене не впливати. Але якщо на мене все кругом цього стресу дуже багато, наприклад, і війна кругом, і ще, можливо, якісь негаразди в сім'ї, і, можливо, там якісь проблеми ще пов'язані там з друзями, ще десь, і я не можу поїхати відпочити, я не можу відновитися повноцінно. Тоді цей стрес, який раніше я міг толерувати в роботі, може стати таким, який призведе до емоційного вигорання. Як запобігти емоційному вигоранню? Це дуже важливе питання, тому що воно вертає нас до такої усвідомленості. Для того, щоб запобігати емоційному вигоранню, потрібно вчитися на щоденній основі звертати увагу на свій емоційний стан. Це називається ще така емоційна зрілість чи усвідомленість. І це те, що є ментальне здоров'я, воно також все про це. Коли ми починаємо помічати і турбуватися про наші емоції, тобто ми не просто роботи, які виконуємо певні задачі, ми намагаємося дбати про те, щоб нам всередині було затишно, щоб нам всередині було добре, щоб ми любили себе, щоб життя приносило нам радість. І тоді наша здатність справлятися з якимись стресовими ситуаціями виростає. І також ми вчимося відчувати цей баланс. Всередині в нас є компас, який це все показує. Якщо ми прислухаємося до себе, ми точно зможемо ці речі відслідкувати. Але це питання звички, питання навику бути уважним до себе. Тому перше в профілактиці емоційного вигорання це є навчання турбуватися і помічати свій стан. І якщо ви помічаєте, що стан щось не те, вам більше сумного настрою, у вас переважають якісь думки, у вас переважає прокрастинація, так далі, не забивати, не чекати, що воно само пройде. Бо дуже часто очікування, що воно само пройде, може призводити до погіршення цього стану і до ще більших складностей потім, щоб з нього вибратися. Тому, звісно, у вас є завжди під рукою такий класний інструмент, як психотерапія чи діагностика в психіатра, для того, щоб краще зрозуміти свій стан. Я не кажу навіть на постійно, ви можете просто звернутися на консультацію для того, щоб розпізнати, якщо ви бачите певні ризики. Уявимо, що є клієнт, який має емоційне вигорання, що може запропонувати йому психотерапія? Звісно, в першу чергу ми будемо індивідуально досліджувати цю проблему, що до неї привело, які саме фактори найбільше впливають на це вигорання. І тоді разом будемо вчитися шукати способи, як мінімізувати ці фактори, ну, якщо так по-простому, на хлопський розум, і як підвищити, навпаки, ресурси організму.
Мені десь подобається така метафора, я її десь прочитав в якійсь статті, про те, що так можна собі уявити, що в нас входять дві трубочки. І одна трубочка, вона є зі стресом, інша трубочка, вона йде з ресурсом. Під ресурсом я маю на увазі тут різні приємні емоції, речі, які нас надихають, які дають нам відчуття можливостей, любові і віри до себе, віри, можливо, в якесь світле, добре майбутнє. Отже, до нас ідуть дві такі трубочки, і уявіть собі, що трубочка стресу в нас переповнена, його дуже багато, а трубочка ресурсу, його іде щораз менше і щораз менше. Тому що тут ще є така пастка депресії, яка теж працює і при вигоранні, що буває так, чим менше в нас енергії, тим більше ми не хочемо робити якісь речі, які колись нам приносили задоволення. Тобто, з одного боку, стрес тільки наростає, з іншого боку, кількість приємних, класних речей в житті зменшується. І тому тут важливо відновлювати по чуть-чуть цей баланс. Можливо, якщо це вигорання пов'язане з сенсом, шукати нові сенси життя цієї людини. Можливо, людина не відчуває зараз сенсу в своєму житті. Досліджувати справжні цінності. Вигорання – це є така гарна, в тому плані гарна, я розумію, що це є страждання для людей, але це може бути однією з таких гарних можливостей, щоб людина глибше розібралася в собі і так перебудувала своє життя, щоб воно приносило їй більше радості, більше відповідало її внутрішній натурі, її самості. Тобто це є такий шанс від нашої природи для того, щоб подорослішати, для того, щоб ще стати щасливішими. Так само, як, наприклад, їда. Якщо ми передозували якоїсь шкідливої їди, з якою наш організм справитись не може, ми можемо розглядати нудоту як щось негативне, але насправді це класний механізм, який допомагає нашому організму очиститися і відновити стан балансу і здоров'я. Тому, власне, з вигоранням потрібно індивідуально дослідити кожен випадок про те, що найбільше впливає, що найбільше створює це вигорання. Бо не завжди є можливість просто взяти, звільнитись і піти на іншу роботу. Але змінити ставлення до роботи, знайти якісь нові сенси в цій роботі, знайти якісь нові, можливо, ніші навіть в тій самій сфері, дуже часто є можливим. Більше того, підсилити інші ресурси, які пов'язані з якимись нашими хобі, активностями і іншими цілями, сенсами. Також завжди, в більшості це є можливо, і тому Мій досвід в більшості є позитивним з роботою з вигоранням. Людям вдається це подолати і відновити цю гармонію в житті. Що робити, якщо ви відчуваєте повне виснаження? І тут однозначно я рекомендую звертатися до спеціаліста через те, що затягувати з цим станом може приводити до значно гірших наслідків, таких як клінічна депресія, коли людина не перестає ставати з ліжка, виходити з дому. Це може бути алкоголізм теж. За ним, тобто на поверхні це може бути часте бажання випити, але в глибині це може бути постійний стрес від роботи чи відсутність мотивації. Ну, і тут під алкоголізмом може бути люба інша некорисна звичка, наприклад, шопоголізм, наприклад, якісь азартні ігри, наприклад, якісь залипання в якихось комп'ютерних іграх. Тобто N всього може бути, де людина неначе намагається втекти. Це таке уникнення. Але перша причина цього може бути вигорання на роботі. Що би я міг порадити робити самостійно, якщо ви бачите якісь ознаки вигорання і не маєте можливості звернутися по фахову допомогу? В першу чергу я би, напевно, що порадив би вам глибше провести таке глибше спостереження. Насправді, такі спостереження за собою, вони є дуже корисні, бо вони збільшують таку нашу рису, як усвідомленість, як розуміння себе, і ми навчаємось тоді організовувати життя згідно наших внутрішніх якихось потреб, імпульсів, бажань. Отже, попробуйте поспостерігати, які активності, які моменти викликають у вас найбільший стрес в житті. Виписати їх і, можливо, навіть проставити їм пріоритет, навіть не пріоритет, як це там по шкалі від 1 до 10 ви можете визначити собою 10 – це, наприклад, максимальний стрес, 1 – це мінімальний там, чи 0. І ви проставляєте по кожному суб'єктивно, без жодних якихось тут не потрібно якісь дуже серйозні формули, як ви відчуваєте, наскільки цей фактор впливає на вас. Далі я би казав вам також скласти, крім таблички стресорів, табличку ваших ресурсів. Випишіть, можливо, деколи я пропоную це 30-50 таких активностей, які приносять вам задоволення. Якщо так багато ви не можете назбирати, тоді це може бути просто скільки можете. Ще один варіант цієї вправи, який особисто для мене і для моїх клієнтів буває дуже корисним, це виписати можна навіть 100, можна й більше, можна й менше, але якихось таких приємних спогадів з вашого життя, ресурсних, самих ресурсних моментів вашого життя. Коли ви будете виписувати цей список, це допоможе вам пригадати і відчути, що в житті дає вам силу, що в житті дає вам енергію, що дає вам радість. Отже, у вас має бути список стресорів і список ресурсів. І тоді наступний крок. У вас має бути мотивація до того, щоб Кожного тижня планувати ресурси і продумати план по кожному стресору, як ви можете, можливо, трошки мінімізувати його вплив, зменшувати його вплив, можливо, якось обходити. Ну, якщо це навіть взагалі неможливо, то тоді принаймні, як ви можете додати ресурсів у ваше життя. Тобто суть дуже проста – зменшувати кількість оцих стресорів чи придумувати якісь такі креативні шляхи, як ви можете менше об них ранитися. Наприклад, якщо ваш шеф, умовно кажучи, дуже багато критики там виливає вживу, можливо, ви можете з ним домовитись про те, що ви будете відсилати якісь певні результати, тобто мінімізуєте вплив цього стресового чинника на вас. І знову ж таки, це важливо робити маленькими кроками у своєму темпі і готуватися до того, що це не є одноразова активність. Тому важливо знайти мотивацію. Мотивація – це є питання, заради чого мені це робити, заради чого я хочу цих змін, що це дасть мені в моєму житті. І коли ми дамо собі відповідь на це питання, ми знайдемо мотивацію, тоді нам потрібно планувати наступний тиждень і вибирати якісь маленькі, маленькі кроки, які ми будемо робити по тому, щоб зменшувати цю кількість стресів і збільшувати кількість ресурсу. Це так дуже по-простому. Звісно, що причиною стресу можуть бути стосунки і чи перфекціонізм, і це вже буде вимагати такої, можливо, трошки глибшої психологічної роботи. Тому, якщо ви бачите, що у вас основні чинники є такі, що ви не можете ніяк з ними самі впоратися, я би рекомендував тут все-таки звертатися до психотерапевтів. Якщо у вас залишаються питання про вигорання, якщо вам щось цікаво в тій темі, ви би хотіли, можливо, якісь ще рекомендації, чи маєте коментарі, маєте ваші поради, буду дуже вдячний, якщо ви напишете це в коментарях. Також буду вдячний за підписку на цей канал і за вподобайку, бо це дає мені більше мотивації продовжувати і створювати більше цікавого такого плану психологічного контенту для вас. Всім до зустрічі!